Все ж таки будуть перемовини у жовтні? Путін, Зеленський, Трамп. Чи сядуть? Вже заморилися, вообще заморилися всі. Усталость. Так, що тут? Чи буде? Надо завершувати. Завершення цикла. От рішення искренне, надежно. Жінка якась вмішується опять по-умному, по-доброму, искренне. Рука помощи от женщины. Рука помощи от женщины. Вот это вот пять карт говорят, що да, должны быть. І таке важний вибір, важне рішення таке прийнято. Все под контролем все. Но по умеренности это идет. К этому идет гармония по умеренности. С помощью. Помощь, профессиональная помощь, рука помощи. І тут жінку показують ось. Жінка. Одна й друга. Жіноча енергетика опять. И вот это завершення цикла, потому что усталость, истощение уже все. Должны быть решение таке принято уже.